Думав прибрати, стою з лопатою, тільки щось питаюсь взяти, ну ви мене зрозуміли, да? Це катастрофа! Ага! Так, всім доброго ранку. Годував останній раз в годину ночі і зараз вісім ранку пройшло. Тільки сім часов, але це була ніч, вони спали. А вже такі голодні, що я не можу. І накакали скрізь, наче їх не вісім, а сто вісім. Зараз буду прибирати. Відвик вже від такого, але, але, в себе всередині, де вони спали в буді, не накакали, тільки солому нанесли. Насипав їсти, почав знімати, за хвилину все з'їли, просто за хвилину. Зараз будемо прибирати і через декілька годин знову трішки підкармлювати, щоб вони не переїдали, щоб їли стабільно е, циклами. Да, малышня, малышня.